Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов волонтер, який вже декілька років мешкає у Варшаві, наш земляк із села Щурин, тепер Луцького району, Андрій Максімов. Отож, вітання, пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, хочемо трішки більше дізнатися про вашу волонтерську діяльність і про те, скільки вам вже вдалося, зокрема, і передати на потреби наших Збройних сил України автомобілів, скільки вам вдалося їх полагодити, яким чином взагалі і як почалася ваша волонтерська діяльність там у Польщі?
Значить, від початку вторгнення були такі ситуації, що донатив, різні там рюкзаки передавав, і різні такі медикаменти. Потім щось воно пішло все більше, купив за свої власні кошти автомобіль. Пізніше організував людей, яких знаю в Польщі, щоб разом щось старатися, бо сам все не витягну. І назвали таку групу «Разом ми сила», і туди почали підтягуватися люди, яких я не знаю і в очі не бачив. І так помаленьку, помаленьку орієнтуємося ми більш на медичні авто і їх, значить, їжджу я по різних лікарнях, там прошу різні там <clears throat> обладнання до цих авто, і я їх переобладную, і мені допомагають колеги українці в Варшаві. Тобто є і механіки, є такі, що малярі, що малюють, є такі, що там рихтують ці автомобілі. Знаю багато людей, і які допомагають. Ну, десь відправили ми більше 50 авто на фронт, десь так приблизно. Я не рахував, нема коли рахувати, бо нема часу, нема часу, чесно вам скажу. Як появляється вільний час, крім роботи, то тратиш все на роботу над цими авто. Як мусиш ходити на роботу, щоб заробляти гроші і щоб була якась копійка на ці авто. Да і так стараємося, да і так працюємо. На жаль, не всі українці, багато дуже українців уминають боком, так я вам скажу. Але є такі, що допомагають.
Тобто вам найбільше допомагають все-таки поляки.
І українці.
Так.
Найбільше мені допомагають поляки. Мій директор мій найбільше допомагає. Є ще одного директора знаю, має свою фірму по ремонті авто, допомагає. Їжджу по різних лікарнях польських. Зараз, я вам скажу, в Польщі зараз така ситуація. Я не знаю, я дуже рідко заходжу в новини, ну дуже поляки ненавидять українців. Ну, є такі багато зараз появилося. Але ти їдеш в лікарні, розказуєш ситуацію, показуєш фотографії, показуєш відео, що ти робиш, як ти стараєшся, і вони йдуть тобі, ну як, допомагають, багато чого допомагають. От. Недавно я написав, організував листа до Варшави Мазовецького, до пана маршалки, і нам подарували 3 автомобілі, і ми їх зробили на ЗСУ, як медички евакуаційні. Ну, це супер. Супер.
Пане Андрію, чи можете розповісти, от ви кажете, що ремонтуєте і переобладнуєте ці автомобілі на медичні для Збройних сил України, а решту тієї техніки, де ви берете, зокрема, щоб зробити із тих автомобілів саме медичні? Пане Андрію, чи ви з нами, чи чуєте нас? На жаль, вже зірвався зв'язок, але сподіваюся, ми зможемо продовжити. Вже є пан Андрій. Пане Андрію, чи почули моє запитання, чи зможете продовжити?
Ні, не почув до кінця.
Та я вас хотів уточнити, та стосовно цих автомобілів, яким чином ви їх переобладнуєте на медичні потреби, чи можете розповісти?
Монтуємо ноші, монтуємо все при можливості, що <clears throat> ми можемо дістати. Якщо це йде автомобіль на лікарню, ми монтуємо такі оригінальні ноші, які в нормальних медичках. Якщо це йде авто напередок, вивозити ранених, буває, що ми такі робимо 4 на 4 буси, то це вже такі ноші складні військові. Ми їх під їх кріплення я придумав, щоб їх можна було винести, зложити, вони були легенькі і десь пораненого принести. Балон з киснем, з редуктором всім, щоб надати першу. Такий дефібрилятор при можливості, якщо можна дістати, бо дуже дорогий. Стараюсь все випрошувати в поляків. Працюю ще такою волонтерською організацією в Польщі, це поляки, медична диверсія. І вони мені дуже допомагають теж коштами, цими різними медичними речами в ці швидкі. І да, і так працюємо.
Пане Андрію, а цікаво, як загалом вам вдалося зорганізувати людей на початках і чи, скажімо, вдається наразі їх довкола себе тримати, чи не зменшується їхня мотивація допомагати нашим Збройним силам?
На жаль, зменшується. Так, я бачу по цьому, що, на жаль, зменшується. Скажу вам так, що в Польщі зараз зарплати не крепко високі стали, а ціни пішли в 2-3 рази більше, і людям все складніше і складніше допомагати. І, да, і так, ну дуже, дуже важко. І людям просто є такі люди, що українці, яким просто все надоїло, є, ну, просто в їх депресія якась, що там десь почули в інтернеті чи новинах, що хтось там якийсь вкрав якісь там мільйони, десь там воно не туди пішло, а він каже, я буду по 100 злотих скидатися, а там крадуть. Ну, така, різні є ситуації, різні є історії. Але ще, я вам скажу, ще можна, я рахую, що я ще дуже багато автомобілів зроблю і дуже багато відправлю на фронт. Я ще орієнтуюся на дрони, хочу щось почати з дронів. Але я ще наразі знаю інформацію від людей, як і що. Але ну, побачимо, що з того вийде.
Пане Андрію, а чи можете розповісти, з ким із українських волонтерів, можливо, ви підтримуєте контакти, з ким спілкуєтесь, хто допомагає вам відправляти цю техніку, зокрема, на схід України?
Допомагає мені Рожище самооборона, волонтери. Я з ними якби від початку. І я якби від самооборони теж маю посвідчення волонтер. Я вам скажу, що це люди, яким дійсно треба довіряти. Вони не копійки, вообще, вони дуже багато своїх коштів вложують в ті автомобілі. Я, наприклад, хочу там заправити їх і ще дати гроші на заправку. Вони кажуть, не треба, ми самі свої гроші дамо, не треба, тобі треба теж робити якусь роботу, ти краще щось, ну, в майбутнє авто вложи або як. І це такі люди, ну, якби дуже хороші і дуже віддані своєї справи.
Пане Андрію, ну і також знаємо, що з вами співпрацюють теж і навіть із Бельгії, бельгійка, яка має польсько-українське коріння, яка свого часу була встановлена до Бельгії, вона має інвалідність і теж допомагає українським і захисникам, загалом українці, які мають ампутації. Чи можете розповісти нам трішки більше про Аню Тату, яка з вами спілкується?
Так, <clears throat> можу розповісти, значить, це, начну так, що це дівчина. Точної інформації не знаю, чи вона родилася без ноги, чи її ампутували в дитинстві ногу. Як би зрозуміти нею психологію, я з нею поспілкувався, вона якби інвалід, і вона в цьому житті вона себе не могла знайти, куди себе притулити. І від початку повномасштабного вторгнення вона спочатку на польській українській границі допомагала біженцям. Пізніше вона стала їздити в Україну, допомагати. Вот. І вона себе в цьому знайшла, їй це подобається, вона мені розказує, що вона дуже закохалася в Україну, вона дуже любить Україну. Ну, побачивши в неї в очі, це взагалі, вона така українська, я не знаю, я навіть українців деяких не можу назвати такими українцями, як вона. І розказала вона свою історію, що в неї прадід був українцем, він воював в Першу світову війну, і його прадіда, він підірвався на міні, теж був без ноги. Пізніше його росіяни відправили в Сибір, і там з ним знущалися з його, і його там вбили. І вона мені дає 6 700 чи 6800 євро. Каже, купи авто, обладнай авто медичне і назвати, щоб його цим ім'ям, цього прадіда, якби в честь прадіда, щоб врятував, щоб це авто рятувало життя. Да й таке справа. І мені дуже велика честь випала, що іменно Аня до мене звернулася, вона мене побачила по телебаченню в «Єдиних новинах», і вона знайшла мої контакти, і ну, якби це супер, я дуже радий це зробити, це для мене супер. Я буду старатися з усіма силами зробити це найкраще своє авто, яке я робив. Ну, авто вже знайшли, завтра я його забираю в Варшаву. Буде воно готуватися до місяця часу, це повністю ремонт, повністю обладнання, це оригінальна медичка.
Хоче вона відправити це авто в Дніпропетровськ, де вона, як вона сказала, знайшла своїх друзів там, медиків, які займаються пораненими, які з ампутацією. Тобто вони вивозять цих поранених з лінії фронту, там десь 180 кілометрів чи стільки, вона говорила, вони їх з стабілізаційних пунктів перевозять, цих пораненів, і їх по дорозі рятують і ставлять на ноги і протези. Ще вона мені розказувала, що їй був електронний протез, дуже дорогий, і вона його подарувала українському військовому, який без ноги остався. Ну, така ще ситуація. А зараз вона хоче автомобіль зробити.
Пане Андрію, а в який спосіб можна з вами скомунікувати, де вас можна знайти і яким чином, власне, за якими реквізитами можна допомогти, скинути, наприклад, якийсь донат?
Заходьте в Фейсбук, в Фейсбуці я є, хто бажає зі мною поспілкуватися на дуже серйозні теми, як автомобілі, як дрони, як допомога Україні, хто хоче, щоб хтось мені допомогти або комусь, щоб я допоміг. Я з усіма стараюсь спілкуватися, хто до мене пише. Але, ну, як би так писати, щоб не тратити час, бо часу нема. Ну, часу нема, коли побритися, часу нема, коли поїсти. Вихідний день і тратиш все з 6 годин ранку до темної ночі, все на ті автомобілі, все на волонтерство.
Пане Андрію, а особисто вас що мотивує це робити? Знаєте, в Україні багато хто вже виснажився від війни і начебто про неї забув, особливо в тилових якихось містах, а ви все ж таки перебуваєте в Польщі. Де ви берете мотивацію, хто вас мотивує, що вас мотивує?
Обов'язок. Обов'язок, що я не стою по коліна в болоті, в окопі, надо мною не стріляють пулі, біля мене не зриваються міни. Обов'язок. Я вважаю, це обов'язок кожного, але кожен це має зрозуміти собі всередині.
Дякуємо, пане Андрію, за ваше виконання обов'язку, за те, що допомагаєте нашій країні, нашим Збройним силам України. Волонтер Андрій Максімов був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Андрію, тримайтеся.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!